Привіт, однодумці! Сьогодні розпочинаємо шалений_тиждень_стартів. Це спільний проєкт, який організувала Олена Буганова. Усі дівчата, які приймають участь, ви можете знайти їх у описі до цього проєкту, зайти к ним на канал та підтримати в цьому. І взагалі це дуже цікаво. Ми кожен день розпочинаємо новий проєкт, а в кінці тижня ми вам показуємо, що в нас вийшло. Це шалений старт. Я починаю з цих шалених інструментів. Вони сьогодні до мене приїхали. Бачите, такі прикольні, я не можу. І ось це. Тому шалений тиждень з шаленими інструментами. І так, перший проєкт. Ось така у мене пряжа. Вона дуже м'яка, приємна дуже на дотик. Вообще, така приємна, не можу прям. Але, мабуть, буде важко в'язати, бо вона багато ниточок тут. Бачите, вони не дуже скручені. Ну, це ми вже будемо спостерігати. Так, але вона секціонна і дуже красива. Давайте ми розглянемо. Це Alize бамбук, 100% бамбук. Я дуже люблю натуральну пряжу. Буду в'язати спицями 2,5. Тут можна 2,5, 3,5. Так, ось. Дівчата, з чим асоціюється у вас оцей колір, оця гама? Бачите, я не можу, боже, яка краса. А, та, дівчата, я ж забула звірити. Давайте звіримо годинники. Зараз, зараз, зараз. Ось. Сьогодні червень, 2023 рік, понеділок, 5. Так, давайте повернемося до пряжі. Так, з чим асоціюється цей колір? Я вам даю підказочки. Па-пам!
Ой, може буде громко. Ось, що я знайшла, скарб такий. Це з нашого улюбленого Чорного моря. Це з Крим. Крим. Я буду в'язати футболку і вигулювати його у Криму. Я 9 років не була у Криму, але до цього кожного року їздила. Я дуже люблю це місце. Я була, де тільки не була. Алушта, Алупка, Євпаторія, Ялта. Боже, багато місць проїхала. Хочу в Крим. Ну, Крим 100% наш. І ми незабаром будемо гуляти. І тому треба нові речі. Так, якщо це Крим, це хвилі, це море, тому я підібрала ось такий візеруночок. Так, дівчата, давайте вам ось так, бачите, може кому цікаво буде. Це візерунок у стилі Міссоні. Хто такий Міссоні? Буквально декілька слів. В 53-му році Оттавіо Міссоні і Розіта Джелміні заснували бренд. Вони відкрили на першому поверсі свого будинку невеличку в'язальну майстерню. Саме з цього року і був заснований цей бренд Міссоні, але зареєстрований він був у 1966 році. Унікальний стиль цього бренду – це зігзагоподібні малюнки, це волни, це яскраві кольори, дуже яскраві малюнки. Ці кольорові гами вони запозичили у країн Південної Африки, Америки та Індії. Одяг цієї марки дуже комфортний і універсальний. Вони розпочинали з трикотажу. Ну, у нас історія розвивається по спіралі, тому і мода таке ж розвивається по спіралі. Тому це буде дуже цікавий проєкт. Я його сьогодні пішла розпочинати, а ви слідкуйте. Завтра буде інший проєкт.
І так, сьогодні 6 червня, вівторок, я починаю новий процес. Прийшла до мене така ниточка, дуже приємна, дуже цікава. Це у нас кід мохер. Дуже плохо не видно, да? Ось так може. 70% кід мохеру і 30% шовку. Дуже приємно, але у мене сьогодні якийсь бзик, я зовсім не знаю, <laughs> яким візеруночком, як його буду в'язати. Якось я хотіла цю ниточку, купила її, але усі ідеї мені зараз не подобаються. Щось я питаюсь, є у мене ще така ниточка. Може, буду сочетати разом дві в'язати. Але це простіша ниточка. Це 55% кід мохер, 25% акрил і 20% нейлон. Ну, бачите, яка краса. Почала пробувати. Ось тут знизу я дві ниточки разом поєднала. А тут питаюсь знайти, яким візерунком я хочу собі зв'язати светрик. Так що у роздумах, думаю, що сьогодні щось придумаю і почну процес. І так, привіт! Сьогодні вже у нас 7 червня, середа. І буду починати новий процес. Ось знайшла, прибирала, знайшла ось це безобразіє. Я колись, був це шарфік колись. Я його розпустила і зв'язала жилетку. А оце кітички залишились. Ну, хіба можна викидати? <laughs> Тому це я гадаю, що може щось таке сплести, не знаю. Я в дитинстві ходила на макраме, може щось ось вузелками та зроблю. Отак от ми робили, як-то зав'язували і такі красиві речі, ну щось попроще попитаю зробити. Тому давайте, це буде така загадка, що буде далі. Що можна з цієї зовсім непотрібної речі зробити. Так що в кінці відео, тобі ж у кінці тижня, я вам покажу, що з цього вийшло. Сьогодні 8 червня, я починаю новий процес. Зустрілась я з волонтерами. Вони мені запропонували шити спідню білизну хлопцям, бо війна – це ад, ми розуміємо, а чистота повинна бути у нас. Купувати багато – це дуже дорого. Я взяла у них викройку таку середнього розміру. Сподіваюсь, в мене все вийде. Настрою у нас ні у кого нема. Після цієї Каховської ГЕС, якої вже нема. Усі страждають. А ці нелюди посміхаються. Ну, нічого, горить їм в аду. Також буду шити. Привіт, однодумці! Зараз вечір, неділя, і завершується наш проєкт шалених стартів червня. Я вперше приймаю участь у цьому проєкті, тому мені було цікаво, як це буде. Але мені сподобалось, тому що я взагалі забула, що таке планувати з цією війною. Живеш одним днем, а зараз якісь плани, ти себе почуваєш більш так щасливою, <laughs> може, не знаю. Планувати це знати, що завтра буде завтрашній день. А також він дуже організує тебе. Дуже організує, тому що ти не розслабляєшся, стараєшся щось придумати, щось нове, щось треба зробити. Ну, в общем, якось так. Розповідати не буду. На початку відео я как би показувала, що я розпочинаю. Тому почнемо, що я зробила по першому проєкту. Так, ось такий у мене вже вийшов футболочка Місоні. Дуже, бачите, яка ниточка м'яка. Така м'яка вообще, дуже м'яка, приємна. Ну, не знаю, візерунок мені дуже сподобався. Дуже цікавий такий вийшов. От. Половину я вже зв'язала. В'язати було важковато, тому що ця ниточка, вона розділяється, так розпадається на малесенькі ниточки. Тому з закритими очами не пов'яжеш. Треба бути дуже уважною. Але проект мені дуже сподобався. І ниточка така м'яка для літа, а для Криму так вообще буде. Так, наступний проект. Наступний проект, я вам показувала оцю ниточку. Дуже дорога вона, ну, стоїть того. Бачите, кіт махер на шовку, як вона блистить, така прям пухнаста така. Це, ну, такий секретний проект, який я вам розповім, покажу його, але це буде у середині липня. Я планую це зробити. Я радію, тому що я вже спланувала, намалювала його, зробила розрахунки, тому що для мене це важко, <laughs> тому що я вмію маса варіантів, і так хочу, і так, а взагалі на цьому ж одному зупинитися не можу. Тому що коли я все вже зупинилась, я вже знаю, що буду робити, то діло далі буде йти швидше. Так, далі. Далі був такий проєкт, то, що у мене залишилось.
Ось така баночка. Я її прикрасила макраме. Ну, жалко викидати. Ну, гляньте. На кухні дуже хорошо вийде. Мені якраз і колір кухні такий. Так я зробила ці баночки для сипучих. Вже заповнила їх. Дуже класно виглядає. Ось так. Все в діло, все в діло. І останній проєкт. Шити я дуже люблю. Я повинна була, у мене був тканина на постільну білизну на комплект, але ну, не сталося. Надо друга. Після війни щось інше куплю. А це ось хлопцям буде. Ось таких ми нашили. Спідна білизна дуже нужна. Що можемо, то робимо. Все для хлопців наших. Зараз дуже добрі новини, але мовчим. А, і ще, дівчатки, я ж показувала ось ці спиці, які прийшли. Що вам сказати? Ну, китайські, вони недорогі. Якщо кому хочете, можу ссылочку, як от з Китая доходить і навіть до Харкова, але в Харків вони не хочуть відправляти, тому я схитрила так і поставила, що типа місто Київ, але адресу і код цей почтовий індекс поставила харківський, і до мене дійшла без проблем. Вот, ниточки, ну, вони звичайні, ну, дуже мені удобні. Оце ж вони міняються тросики, але вони не такі слизькі, як би захотілося би. Ну, коли нитка сама така слизька, то це ідеальні спиці. Ну, може, вони ще, може, їх треба якось попритирати, не знаю. Ну, в'язати нормально. Нормально. Надо ще пару місяців спробувати пов'язати, тоді можна буде щось говорити.
Ну, ось так. Ось такі проекти. Підписуйтесь, дівчатки. Підписуйтесь на дівчат, допомагайте нам, приєднуйтесь. Це дуже цікавий проект, який тебе реально організує. Дякую за перегляд. До побачення!